Раз так багато нині говоримо про Одесу, то ще вам трошки порції новин звідти. Готуються офіційно відкрити ще три пляжні зони. Вже за тиждень їхня кількість сягне 33. Ще два перевірені рятувальниками пляжі працюють у Чорноморському і Ізмаїльському районі. Решта узбережжя під замком. Музика, коктейлі, заброньовані номери і яскраві фото в соцмережах створюють ілюзію безпечного відпочинку.
Ну, але насправді за цією картинкою інша реальність.
Угу.
На закритих пляжах міни в воді, відсутність контролю і байдужість до попереджень.
Так.
Це мільйон роликів з цього приводу було.
Угу.
Частина готельєрів свідомо замовчує небезпеку, аби не втратити клієнтів. А патрулів на узбережжі немає. Чому заборонені пляжі Одещини залишаються без нагляду? І чому навіть офіційні попередження не стримують туристів? Міни! Далі в сюжеті.
Скрізь є інформація. Будь ласка, увага, не можна купатися. Будь ласка, ще одна. Увага!
Це пляж Затоки наступного дня після трагедії. 10 серпня тут на міні підірвалися чоловік та жінка. Місцеві показують, при вході є оголошення про заборону купання. Весь пляж у бетонних їжаках.
Ти не пройдеш так. Все у бетонних їжаках. Тобто люди лізуть.
Того ж дня на іншому пляжі у Кароліно Бугаз просто на очах своєї дитини на міні підірвався ще один відпочивальник. Але інших туристів ці історії не зупиняють. На свій страх і ризик вони йдуть до води на диких узбережжях. А власники готелів спокійно рекламують відпочинки і порівнюють пляжі.
Як ви бачите, на Лиманський пляж виглядає ось так. Немає ніяких табличок, ніяких огорож, ніяких бетонних їжаків. Ось цього всього тут немає, пляж чистий.
Табличок і оголошень на деяких закритих пляжах і справді немає, бо вони дивним чином десь зникають. В ДСНС впевнені, їх просто зривають.
Можливо, це роблять самі директори готелів, директори баз відпочинку. Можливо, ми не ловили їх за руку, але скоріш за все, тому що вони дуже переживають, що до них не прийдуть відпочивальники.
Телефонуємо за кількома номерами в оголошеннях. На кінець серпня апартаменти на двох у цьому готелі Затоки коштують від 4,5 тисяч гривень до 5,5 тисяч за добу. До моря 200 метрів. На пляжі мангальна зона, парасольки, шезлонги. Все входить у вартість, кажуть власники. Платна лише парковка – 100 гривень за добу. Запевняють, у морі купатися можна.
Перевіряли, ми викликали аквалангістів, вони перевіряли на початку, і от зараз на днях очікуємо ще раз перевірку. Люди купаються, ну зараз безпечно.
А ось у цьому готелі Затоки номер на добу коштує 1700 гривень. Вільних місць немає до кінця серпня. Все заброньоване. Але власники цього комплексу кажуть чесно, безпеку гарантувати нікому не можуть.
У нас повсюди в Кароліно-Бугаз, Затоці не можна купатися, офіційно пляжний сезон не відкритий. Тому це вже ваше рішення, як ви вирішите, можна вам купатися чи ні. А що буде в морі плавати, ну тут ніхто не знає.
Клієнтам можуть пообіцяти хіба що відсутність проблем з поліцією, бо патрулів на закритих берегових зонах немає.
Ніхто не їздить, ніхто не виходить, ніяких служб немає, нічого немає.
У Одеській військовій адміністрації кажуть, що забезпечити патрулями такі ділянки берега дійсно не можуть. Людей бракує. Та й відповідальність для порушників не передбачена. Штрафів немає. Залишається тільки пояснювати.
Виключно через самосвідомість ми зможемо на 100% уникнути цих жахливих трагічних подій, які мали місце 10 серпня поточного року. Якщо люди будуть свідомо підходити до цього, ну, можна сказати, обов'язку, да, зберегти своє життя, то у нас не буде цих проблем.
Я не хочу нікого образити, але я вважаю, що люди просто не хочуть думати. От просто вони перестали користуватися мізками, які є в їх голові. Тому що я по-іншому не бачу цього. Люди їдуть, вони везуть з собою дітей.
І в ДСНС, і в поліції нагадують, що море в Україні приховує смертельну небезпеку. Особливо вона зростає після штормів, бо хвилі можуть підняти з дна і викинути на берег нові небезпечні сюрпризи.